Ось стільки грошей я заробила протягом цього експерименту. Вітаю на каналі Йоу business, мене звати Настя. Сьогодні знову з вами пограємо у руйнівників міфів та перевіримо один, дуже легендарний легкий спосіб заробітку в інтернеті на реферальних посиланнях банків. А підійде він для всіх, тому що ми будемо не просто реєструватися за цими посиланнями, а спробуємо все налаштувати так, щоб отримати нескінченний потік рефералів і стати вже нарешті мільйонером завдяки цим легким способам заробітку. А допоможе нам у цьому, як завжди, найкращий друг мільйонерів та генератор грошей з повітря TikTok. Так, саме та соцмережа, звідки виходять усі успішні люди сучасності. Тому не буду витрачати ваш дорогоцінний час і для початку розберемось, у чому ж заключається ця легендарна схема заробітку в інтернеті. Ну, як завжди, друзі, все дуже просто. Берете реферальне посилання нікому не потрібного богом забутого банку, якого ні в кого немає, по типу Таскомбанк, і починайте знімати тіктоки, мотивуючи людей зареєструватися по вашому посиланню та отримувати приблизно 100 гривень за кожен банк. А ви самі знаєте, таких банків дуже багато, тому з однієї людини можна отримувати не 100 гривень, а десь 700, якщо вона становить усі додатки. Тому це дуже крутий спосіб заробітку, опанувавши який вам вже точно не прийдеться ніколи працювати на якогось там дядю. Я сама ще таким способом не заробляла, але, от, чесно кажучи, послухавши те, що я тільки що наговорила, я дуже зацікавилась. Та хочу зайнятися цим легким способом заробітку та нарешті вже звільнитися з основної роботи. Адже ви навіть не уявляєте, як я втомилась працювати в магазині одягу. Але давайте так, для тих, хто любить казки про легкий заробіток в інтернеті, це відео закінчується. І далі ви можете йти заробляти гроші самостійно, вам інформації вже вистачить. Ну а ми продовжуємо з тими, хто хоче подивитися на мою реальну спробу заробітку на цій схемі. І забігаючи наперед, скажу, заробіток тут все ж таки буде. Тому ми починаємо. І перше, що нам треба зробити, це обрати найкращі банки, в які ми будемо переганяти людей. Іншими словами, нам треба скласти наш банкопортфель, який і зробить нас кешбековими мільйонерами. Взагалі таких банків є дуже багато, але, як завжди, у більшості з них є якісь нюанси по отриманню бонусів, по типу провести першу оплату або отримати кредитний ліміт. Тому раджу вам послухати мене, адже я розібралась у всіх цих конторах і зробила такий список банків, у яких в теорії мінімум нюансів і гроші повинні надходити відразу. Це Сенсбанк, А-банк, Таскомбанк, Ізібанк та Монобанк. Якщо ваш реферал відкриє картки у всіх цих банках, то ви отримаєте за це так само близько 500 гривень. І, як на мене, це теоретично найкращий банкопортфель з усіх можливих на ринку. Але давайте дивитись, що буде на практиці. Скачавши усі ці банки та з горем навпіл отримавши свої бонуси за тестового реферала, я зрозуміла, що не все так просто навіть з нашими фаворитами. І щоб довго не розповідати про кожен, скажу просто, що з деякими банками я реально намучилась, щоб отримати свої бонуси. Тому вже тут схема для мене виглядає не такою ідеальною, як у теорії. Але давайте дивитись, що буде далі.
А далі я перейшла до створення місця, у якому будуть зручно зібрані усі мої рефералки. Тому я створюю телеграм-канал, у якому розміщу усі свої реферальні посилання, напишу коротеньку інструкцію та додам свій контакт для людей, у яких будуть виникати питання, аби не втрачати рефералів, допомагаючи їм з реєстрацією та отриманням бонусів. Ну і нарешті переходимо до основного етапу нашої роботи – перегін людей з Тіктоку на наш телеграм з реферальними посиланнями. Для цього можна створювати різні відео, як правдиві, так і не дуже. Головне, щоб вони змотивували людей відкрити картку у наших банках. Ідеї для таких відео можна брати у TikTok-арбітражників, які розповідають про те, як заробляють на айфони, машини або пропонують вам фейкову роботу. На цьому етапі вже у кожного можуть бути різні результати, тому що гарний креатив – це 80% вашого успіху. Але взагалі це не складно, і я придумала відразу 20 ідей такого типу. А ви вже бачили, як отримати 500 гривень за 30 хвилин, просто встановивши 5 додатків? У цьому телеграм-каналі зібрані 5 додатків українських банків з найкращими бонусами за реєстрацію. Встановивши їх всі, ви отримаєте 500 гривень за 30 хвилин. Витрачати ці гроші можна відразу. Інструкцію та допомогу з реєстрацією можете отримати за посиланням у шапці профілю. І, до речі, як на мене, то це не найкращий варіант для перегону трафіку. Адже спершу в мене була ідея знімати відео по типу фейкової роботи від Netflix, де людей переганяли на телеграм з вакансіями.
Напевно, ти ще не знаєш, але Netflix відкрив вакансії для українців, яким виповнилося 18 років. 10 червня Netflix відкрив вакансії для українців.
Тобто ми просто змінюємо код сторінки і показуємо людям, що вони отримують не 50 гривень за реєстрацію, а 300. Ось так.
Як отримати 300 гривень просто за встановлення додатку? Зараз в банку працює реферальна система, по якій вони платять 300 гривень кожному, хто встановить їх додаток та відкриє безкоштовну зелену карту. Я зробила це, і ось можете побачити, ці гроші прийшли мені на рахунок: 300 за реєстрацію, 100 за друга.
Я думаю, такий варіант відео був би більш ефективний і було б більше бажаючих. Але я для початку вирішила робити все по-чесному і нікого не обманювати. Хоча який... Арбітражник їде. Газаните, пожалуйста! Чел на мопеді! Так, ну добре, з відео розібрались, тому тепер викладаємо наші відео і чекаємо, коли люди будуть реєструватися за нашими посиланнями. Ну що ж, експеримент я цей вже провела, тож давайте тепер до результатів. Перші 2 дні я викладала відео на старі акаунти, і відео набирали дуже мало переглядів, але навіть з них на Телеграм перейшло подивитись близько 40 людей. Спочатку я думала, що ніхто навіть не зареєструвався за моїми посиланнями. Було лише одне повідомлення від дівчинки, якій, скоріш за все, немає 18, адже в неї не було варіанту відкриття необхідної картки. Але потім на другий день мені прийшло сповіщення Сенсбанку, що якийсь Артем зареєструвався, і мені прийшло за нього перші 100 гривень бонусу. Ну але 100 гривень за 2 дні – це все одно було трішки не те, на що я розраховувала. І як на мене, то вся проблема була в тому, що мої відео взагалі не залітали. А деякі TikTok відразу блокував, тому що він не дуже любить тематику заробітку. І саме цей момент мене бісив найбільше, коли ти монтував відео, а TikTok його банить та навіть не дає йому шансів. Після такого провального результату я, чесно кажучи, дуже засмутилась. І я уявляла зовсім інший результат, де гроші пливуть до мене рікою. Але я вирішила ще продовжити свій експеримент і не здаватися, допоки не отримаю хоч якийсь позитивний результат. Але взагалі цей спосіб повинен бути робочим. Тому що, по-перше, я сама повелась на нього, коли декілька днів тому зареєструвалася за таким відео.
Від 17 липня можна отримати 125 гривників за реєстрацію цієї карти. Робите за моїм посиланням в профілі, вам приходить 75, а потім робите першу покупку від 100 гривень і ще 50 кешбек.
А по-друге, навіть з моїми мізерними переглядами великий відсоток людей переходив у телеграм-канал подивитись. Тому я вирішила на цей раз зробити все ідеально. Повністю збила налаштування на телефоні, створила нові акаунти у Тіктоці, зробила ще різні варіанти відео та почала молитися, щоб усе вийшло.
Я буду молиться за всех людей, которые будут жертвовать $1000 и больше. Я буду молиться прямо с елеем, помазывать их и возлагать на них руки.
І тут нарешті перші відео на новоствореному акаунті почали потроху просуватися і отримувати одразу тисячі переглядів. І я вже не один раз отримала це приємне відчуття, коли тобі посеред дня приходить сповіщення від банку, що ви отримали бонус за друга.
О, помазание пришло. Вау, такое помазание пришло сейчас. Вау, помазание, помазание, помазание.
Тому ось які результати я отримала за наступні 2 дні експерименту. Перший – це А-банк. Він приніс мені одного реферала за 50 гривень та ще двох людей, яким не було 18 років. При тому, що пообіцяли мені платити 75 гривень за людину. Але не дотримались цього і, по суті, обманули мене. Адже платять по 50 і кожного дня завтра обіцяють донарахувати бонуси, чого й досі не зробили. Наступний Сенсбанк. Тут зареєструвались загалом дві людини по 100 гривень. Бонус непоганий, але він не дуже зручний, тому що ним не можна просто розраховуватися, а потрібно тільки повертати вже витрачені кошти. Тому загалом не дуже зручно. А от банк, який мене приємно здивував, це Таскомбанк. Три людини по 125 гривень. Коли я робила тестового реферала, у мене чомусь не вийшло там зареєструватися. І я думала, що з цим банком буде дуже багато проблем. Але під час експерименту тут зареєструвались три людини, за які я отримала по 125 гривень, які приходять через 2 дні. Але вони приходять не як кешбек, а як реальні гроші. Тому це однозначно мій фаворит цього списку. Так само приємно вразив мене й Ізібанк, у якому я сама не змогла зареєструвати тестового реферала, але під час експерименту тут зареєструвались дві людини за 50 гривень та ще одна аж за 150. Ну і на моє велике здивування, нас знайшла навіть одна людина, в якої не було монобанку, за що отримали ще 50 гривень. Тому загалом я заробила 925 гривень, які після вирахування налогу на прибуток перетворилися у 740. Так, багато грошей ми не заробили, і дивлячись на співвідношення витраченого часу і зароблених грошей, результат не найкращий. Але я рада, що врешті-решт мій експеримент виявився вдалим. І ми хоч щось заробили, а не витратили час даремно. Головне, що я зрозуміла для себе, це те, що цей спосіб заробітку працює. Хоча все ж таки для цього потрібно буде постаратися, покреативити та приділити час створенню акаунтів у Тіктоці. Особисто для мене найкращим банком виявився Таскомбанк, який нараховує реальні гроші на відміну від кешбеку всіх інших банків. Тому можете зареєструватися і за моїм реферальним посиланням, яке я залишу в описі. На цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Bye-bye!